Меня волной выбросило, ранение правой, левую оторвало, вот, контузия.
Давайте.
Підкажи, будь ласочка, чи захищаєш ти і готов в майбутньому захищати інтереси наших військових, так як вони захищають нас з вами зараз?
Ні, я нічого не захищаю чомусь. І в майбутньому я не знаю, як я можу це робити. Які інтереси?
Захищаю, я не захищаю свою батьківщину наразі. А якщо припече, то я піду туди, блядь, ну, а що в мене вибір буде? Я зараз, поки в мене є можливість, я зараз тут. А коли мені скажуть, я піду.
Інтереси військових як захищаєте? От, наприклад, давайте розберемо ситуацію. Получив поранення хлопець, йому платили, платили, він був як доброволець, зараз його кинули, в нього там немає кінцівки, наприклад. І як ви там долучаєтесь? Може, збори, можливо, є коли петиції, коли присвоєння.
По поводу того, если у него нету там
На український, будь ласка, да, на український.
кінцівки, то
Я вважаю, що треба.
я вважаю, да, потрібно збирати, ну, організувати збір по поводу відновлення того самого протезу для нього, то
Збір, треба відкривати збір, обов'язково. Шановний, по-перше, я хочу сказати, що наша держава має забезпечувати тих людей, які потерпіли таку, так би мовити, негаразду цю, яку потерпіли наші військові. Має забезпечувати держава і допомагати даним людям, які захищали нас з вами.
А якщо люди з влади стають в позу, наприклад, як ситуація з Денисом Котенко, який загинув, захищаючи Україну, нашу з вами країну, і його сім'ї досі не дають статус сім'ї загиблого героя.
Ну,
І от це робить Кабмін, це держава. Що робить? Для чого? Для цього що?
я вважаю, що людям треба.
стой, стой.
Ні, я.
Якщо влада йде попереч всьому, ну, потрібно людям, якби,
Так, так.
Йти.
яким не все рівно на все це, то збирати вже кошти на його відновлення.
Йти людям.
Вот.
И послали сразу же на Чернобыль, вот, охранять Чернобыль.
Це коли почалася повномасштабна війна, да?
Да, послали сразу на Чернобыль охранять Чернобыль, потому что они заходили с Беларуси, зашли. Шли через Чернобыль, через, ну, Житомир там и так далее. В Житомире мы их не запустили, мы их разбили на трассе. Мы их не запустили. В оконцовке я дошел оттуда, с Чернобыля, аж дошел до Ирпеня. Там на растяжке я стоял на блокпосту, меня отправили как в разведку. Меня и группу. 8 человек нас было, семеро погибло. Значит, Нас послали в разведку, а уже було темно, ну, десь ну, часов 10 вечера, в общем, було. Вот. Нас предупредили: хлопці, дивись обережно, потому что, говорит, ну, надо, говорит, посадку прочесать, говорит, дивись обережно, говорит, могут быть мины. Стоял фугас, как потом оказалось, ну, я потом это уже узнал. Был фугас и растяжка метров 15. Вот, группа шла впереди, понял, а я шел уже, ну, аж в самом конце. Меня волной выбросило, ранение правой, левую оторвало, вот, контузия, понял, то, что меня то и трусит, и заикаюсь, вот такое вот, ну. Вот, и погано иногда чую, такой слух пропадает. Вот, потом после больницы я явился в военком, вот, давай же там качать за инвалидность, за все. Они типа, говорят, а, говорит, мы тебя, говорит, не знаем, говорит. Говорит, ну ты, говорит, побыл, говорит, 3 месяца, говорит, ну и что, что ты, говорит, ты військовий был. Типа ты, говорит, пошел добровольцем. То есть тебя, говорит, если бы, говорит, ты был бы призван, то, говорит, если был бы призван, то тогда мы еще как-то это ну, разбирали бы, этот разбор полетов был бы, понял? А так, ну,
І зараз вам виплачують якісь гроші?
Первое время выплачивали. Первое время, да, месяца, может, два-три выплачивали частично, там 20-30 тысяч, ну, такое, понял? Последний раз я вообще был, получил что-то 12 с копейками. И потом, сейчас 200.
Зараз.
Вот, обычную, то есть минимальную пенсию, понял? Минималку.
А за поранення отримали гроші?
Да, сразу, да, платили, я же говорю, первые пару месяцев, а потом все.
Ну.
Але мені здається, що це перш за все, типа, задача парламенту. Дбати про наші військові, дбати про наш захист.
До петиції долучаєтесь?
Звичайно, підписуємо також петиції.
До якої самої?
До петицій.
Да, звичайно.
На підтримку, на те, щоб надати звання Героя України посмертно чи якісь такі на захист.
Це звичайно, да,
Так, звісно.
Остання, яка була петиція?
звичайно. Ні, я пам'ятаю, що типу, остання петиція, яку я підписував, типу, це була петиція, пов'язана з тим, щоб тим військовим, які знаходяться не на лінії фронту, скажімо, я не пам'ятаю точно, як це звучить, типа, чтобы им вернули доплаты в 30 тысяч гривен.
Яку підписували?
Вот это вот я помню, я это подписывал, эту петицию на сайте Верховной Рады, да. Ну а так більше все.
Люди, які
Петиції підписуєте?
Да.
наразі зараз доставай.
Да. Да.
Що достати?
Ну, петиції. Я буду підписувати.
Ні, підписуємо, підписуємо.
Я підписую.
Угу.
Людям, я залюбки допоможу тим людям, які воюють за нас, за нашу батьківщину і, тип, ну. І я, ну, залюбки, як би так мовити сказати, я піду.
Ну, ви підписували петицію колись?
Підписували, ну не на війну.
А яку?
Ну, це не важливо, я думаю.
Чому?
Попри все,
А яка різниця?
підписували петицію з приводу
Цікаво.
На навчання я підписував петицію.
на навчання.
Надихнуло нас про те, що нещодавно була ситуація з військовим, який загинув, а люди з влади, з міністерства надавали те, що повинні були.
Ну, це треба вже ж захищати, і прям це дуже возмущає, і прям дуже агресію викликає навіть в мене як психолога, тому що це наші захисники, і прямо от всі сили треба все робити, щоб допомагати і захищати їх права.
Ви в Інстаграмі є?
Батьківщину за нашу. Є.
Розголоси якихось конфліктних ситуацій між військовими і владою репостите?
Ні в якому разі.
Чому?
А чому я маю репостити такі речі? Ви маєте на увазі які? Ну, типу, конфлікти?
На підтримку військових, коли я вам так.
На підтримку військових обов'язково. Ви що? Я обов'язково. На збір, коли мої друзі, мої хлопці викидують збір, я обов'язково репостю, мої хлопці збирають збір, вони, ну, типу, роблять.
Я кажу трохи про інше.
Що я не зрозумів просто.
Якщо є конфлікти між, наприклад, владою, як зараз я вам приводив приклад, і військовим, сім'єю військового, коли влада гне свою неправильну за нашою точкою зору лінію.
Ну. Коли влада гне.
Так. Коли питання влада чи наші захисники?
Давайте так, я вам.
Можна, будь ласочка, влада чи захисники? Ви на чиїй будете стороні?
Я рахую, я зараз скажу вам те, що я за тих людей, які роблять щось, а не говорять. Я буду за тих людей, які щось роблять, а не говорять.
Ви не син Петра Порошенка? Ну, ви так гарно відпетлюєте від питань.
А що мені треба ще робити?
Я вам конкретне питання. Альтернативне. Раз, два. Влада, військові.
Що мені робити? Як тебе звати, друже? Ну, як до тебе звертати, якщо не секрет?
Ну, я з вами, по-перше, на ви, я не знаю, чому на ти все інтерв'ю.
На ви. Вибачте, будь ласка. Так, я перепрошую, так, дуже винуватий. Так.
Влада чи військові? Останнє питання, я пішов і не буду вам заважати.
Ви мені не заважаєте, це по-перше. По-друге, я вам відповів. Я за тих людей, які щось роблять, а не говорять.
Слава Україні!
Героям слава.